Привіт, ви нас чуєте? Ми дуже пишаємось тим, що ми робимо щодня. Ми займаємося передусім активністю кліматичною, але перш ми хочемо задати вам коротеньке питання. Передусім привіт-привіт. Дуже приємно бачити в такий НАТО, в таку велику кількість людей тут у Варшаві. Нам дуже приємно, ми дуже раді, і ми не вкриваємо, що ви приїхали з тих шкіл, в яких не все так гаразд, і саме тому я б хотіла задати вам перше питання, просте питання. Коли ви останнім разом відчували своє безсилля, тому що й мені особисто, мені 21 рік, і я вже дуже часто відчуваю таку, таку безсилість, безсилля. Перед, мені не подобається наша дійсність, мені, ми в школах своїх, ми в, у вишах, ми працюємо, і ще, якщо тут є хтось старший. І нам складно, коли нам говорять сісти заперто, сидіть тихенько. Я не хочу тебе чути. Може, ви часами чуєте від знайомих стули, з, з пельку? Може ви чогось боїтеся? І що це не І ми в мене так інколи буває, і у Вікторії також. І ми цим займаємося щодня активністю. Але те, що ми робимо щодня, це боротьба з цією, цим безсиллям. Насправді ми, як кільканадцяти чи двадцяти кілька літніх особи, відкриваємо для себе наскільки велику силу ми становимо. Яка велика сила у кожному з нас і вас теж і це надзвичайно. wrażające, że u tych ciężkie czasy, nawet kiedy nam duże, duże, ciężko. My poczuwałem się, bymy bezsilnymi, bezpomicznymi, są takie je miliony takich, jaki boją się, jacy chcą stworzyć nadzieję, ma te My obie rozpoczęłaśmy działalność, stawimy będąc jeszcze szkolarkami i ja była przekonana, że w ten czas, że rewolucji zaczyna się u stolowych Столові у мене лишилася дуже сильно застрягли в Мою пам'ять. Це абсолютно неймовірно, що на нас дивиться 500 класів. Кожен з вас може започаткувати невеличку революцію, яка стосуватиметься вас, самих, ваших потреб, ваших вашого місця у вашій школі. Це ми. Я Вікторія, Я Вероніка. Нас вже дуже гарно тут було представлено, але ми хочемо себе взаємно охарактеризувати. Для мене домінка це величезне для мене натхнення. Це моя подружка. Ми разом робимо щоденне зусилля, щоб захищати наших людей. Коли я кажу, наші люди мають на думці, друзів, батьків. E, людей, з якими я була в одному дворі на одній площаці. E, ці люди всі змагаються із кліматичною кризою, не лише але з e, і для них і з ними. Ми боремося, щоб могти у цих кризах. А це ж моя подружка Вікторія Яндрушкові моя подружка. Неймовірний файтер борець, вона про це часто не кажуть, але вона бореться, мабуть, відколи було з... виповнилося 5 років, ну, 12 тижнів. Вона завжди залучається у всі заходи у школі. Це така скеля, це завжди такий фундамент, такий... Підтримки, коли ми боремося з файтерами в інтернеті чи з політиками в парламенті, коли ми змагаємося, ну, звичайно, не фізично розуміємо, але коли маємо давати відповідь на неприємні аргументи, коли інші хочуть, щоб ми, можливо, щезли, пішли собі вже до своїх домівок, вона дуже сильно мене підтримує і ми відкриваємо дуже багато чудових речей, знаходимо 1500. Ідеї як якогось літнього політика чомусь здивувати і змусити до діяльності активності. Ми, отже, залучаємо до своєї активності також інші особи. Я так сподівалася і відчувала, що наступна подія була стосуватися, стосуватиметься чат GPT, і, і я e, хотіла. Кажемо, запитати чаджіпіті, як бути із кліматичною кризою цієї картини, яку ви бачите на цьому лаптопі, нам генерував, коли я попросилася, щоб він генерував мені щось більш реальність, більш зелену, майбутню. Де у нас енергія, ми будемо її отримувати із зелених джерел, а не з вугілля та газу. Ну, Гарна картинка, чудова, але Джаджі Біті сказав, що ми можемо використовувати цей мережевий активізм з інтернету, ми можемо цей спосіб застосовувати, можемо ним дійти до багатьох, збільшувати, підвищувати усвідомлення. A kto z Was na Facebooku zwyczajno, czy GPT jakoś wkazał na social media, tak, kto w Instagramie, kto w TikToku, e, tak, e, parę TikTok. Je, a czy ktoś się Twitter no. wykorzystuje? Це я не думаю, що ви ці трове, бо знаєте, що вам буде. Ми використовуємо ці соціальні медіа, що вінколи трошки цікаво, можливо, смішно розказувати, в чому ви, ми перебуваємо це в мейнстрімі, в, в станціях в телебачення не побачите. Ми хочемо вам доказати, що співробітництво. Це звучить так трошки більш для літніх людей, для батьків, а не для мене, але співпраця означає співпрацю в мережі, якщо ви зараз опинилися у Варшаві у золотих терасах. У цьому кінозалі це вже співробітництво. І ми можемо вам розповісти, чим ми займаємося, і ви можливо захочете до нас приєднати, приєднатися. І також ЛОБ. Це звучить досить. Лякаюче, скажемо, але це можливість, щоб відкрито звертатися до політиків, які дуже часто е, не виконують свою основну роботу. Czy chat GPT mógłby nadać taką informację? Tak, faktycznie, u niego były porady, ale to nie tak prosto dawało się. My nie możemy do niego zwrócić się, generować to się, prosić o my pytajmy, co będziemy musimy wam demonstrować. Taką robotę, ja myślę, że każdy z was mógłby taką robotę wykonywać. To jest świetna robota, co to odjadł. GPT nam spodziewał w tej pracy, ale teraz dawajcie praktyka. Kiedy zmieniamy świat, to nie zrazu my zmienimy zmi jest świat i nie wśród polityków jednym machem, bo rezultaty, zobaczcie jaki jest, ale my stworzyliśmy inicjatywę Schit projektu. My chcemy opowiedzieć i w ramach tej aktywności i zmiany my zawodzimy wszystkich, kto Спроможний співпрацювати. Ми доводимо до такого зудару політики політиків із Я, коли була ще в початковій школі, слідкувала за новинами, які у мене вдома дивилися батьки. Ми слідкували за людьми, які нібито знають, що робити. Ale u nas jest i wina, w Ukrainie, inflacja i kryzys klimatyczny i wyjawia się, to ci, kto odpowiedzialni, nie sprawdzają się. Odże my zwracamy się, a czemu wy nie sprawdzacie się, jakie u was konkretne plany, jakie u was idei? my odże, ich dowodamy do zudaru zytknięcia i z realnością, Ukażemy, jaki najemny jest stan, czego my oczekujemy. Отже, Вікторія, скажем, змогла попасти у сейм, зуміла завдяки відповідним процедурам. Вона опинилася в парламенті і каже депутату Ковальському. Янушу депутату чувак, ти почуй. Ну звичайно, вона так не сказала. Але послухай, ми хочемо чисту енергію. Ми маємо право на чисту енергію. Це щось, що вирішує проблеми кліматичні інфляційні, Звичайно, він цей депутат не так відреагував оптимістично, але все таки струс відбувся. Так, а ще більше 음, не може, можна струснути, коли він зітк стикається із молодою жінкою. E, e, для прикладу, такий Шахтар Анджей йому 60 років він міг би з нами іти разом в парламент, і він зовсім інакше може попереконувати якогось депутата і такі союзи, які ми встановлюємо. 음, які і нам вдається долати такі проблеми які навіть застосування чату чи пітії не дозволяє долати ми протестуємо творимо різні акції конфронтуємо тих політиків яким здається що ми хотіли тільки з ними сфотографуватися ми створюємо наші банери з друзями з цього світу їдемо куди де різні важні, важливі політики ведуть переговори ми чинимо тиск Створюємо союзи, інколи побудовуємо вітряки, скажем, із пінопласту, щоб такий вітряк дарувати прем'єр-міністру. Або ми у союзах з шахтарями прямо з шахт творимо союз, якщо ми говоримо про. Плануємо зміни у нашій економіці, тому також маємо враховувати їхню позицію, щоб вони почували себе безпечно, і, отже, так виглядає наша діяльність. Ні, дуже багато е, задоволення. Також багато гніву і обурення, інколи наша діяльність не дає очікуваних результатів, але перш за все у нас чудові згадки і спогади. Але це не все. Якби ми це цим займалися лише самі для себе, то не було б впливу на реальність і зміни. Можливі тільки тоді, коли ну, ми підключаємося у медіа, робимо лайви, Piszemy o tweety, dochodem od dziennikarzy, polityki, my że w mreży, ściobrobyty e, dysk. Takim czynom wykorzystujemy mreżury z innym czynem. O, najbliższy iPhone, jaki ja Mi mój sposób e, komunikacji ze z fitem, to Instagram, troszkę Twitter, ale tam, tak przyjemno. No i zawsze, kiedy my zustyczajemy się, robimy jakąś akcję, o liderów światowych, czy szachtariów, czy dajemy suweniry politykom, czy organizujemy protestowania z uczestnictwem tysiąc ludzi, robimy to tego, żeby ludzie uświadomili że istnieje, jest możliwe, aby przeвести nas z tego odczucia oburzenia w świat zwycięstwa. Także my wszyscy chcemy wychodzić poza ten świat, poza tę swoją bolgarską. I my dodajemy informację, jak, ile Polska każdego dnia dopłacza, dopła, dowody się do tych e, e, wydarzeń, jak nie, często niepozytywne zakonodawstwo wprowadzające w Polsce i w Jezusej, i ile się do niego dopłaczać. Ми розпочинаємо свою діяльність, і кожна така діяльність вона дає відкриті можливість e, і вам e, залучатися. Коли ми кажемо про президента Даніла Байтака, президента польської компанії нафтопереробної і його e, e, відносини із Аравійськими Еміратами. То потім є від цього наслідки. Це і в школах уроки і зустрічі, все це відбувається в онлайн. І тепер ви вже трошки розумієте, як ми діємо, в чому полягає наша діяльність. Тепер хотіла б перейти до конкретних прикладів, зміни там, де люди. Люди діють в і Ми стратегічно намагаємося використовувати різні інструменти і способи впливу. І до до тих людей ми би хотіли казати, що проходить магія. Це дуже приємний для мене приклад. Це було найбільш приємне для нас, що не одруга у Польщі найбільша партія, можливо, колись найбільша партія буде ще, і лідер цієї партії Дональд Туск, колись президент. Європейської ради вона зміцнила свою позицію. Ми хочемо, щоб це було більш амбітно. Йдеться про е, користі, а про просто безпеку. Ми разом з Домінікою написали звернення до громадянської платформи цієї партії і написали, що коли ви були при владі перед десяти роками, ви зробили багато помилок, не про тоді, але Klimatycznej kryzji I napisały szanowny Wolowo Tusk, Szanowny Prezydenta Czaskowski, s że z do coś 8 Warszawa stała faktycznie zadanym miejscem, w jakim nam będzie dobre życie. My napisały, do ożu ściudennego wydania Rzeczpospolita, czy jest szans. Це роздрукувати. Вони роздрукували у паперовій версії. Це було вже неймовірно. Коли у нас ця газета була вже на руках, ми зробили фотографії. Я розіслала ці фотографії своїм батькам спочатку, щоб похвалитися, і в другому кло кроку дали це виклали у соціальні медіа. Житомир жило. Щоб розповіли про те, що відбулося що активістки кліматичні апелюють до платформи громадянської, що в них є вимоги окреслені. Потім ми зробили таку фотографію. Така не дуже презентаційна в піжамі, і ми написали на вкинули в інстаграм в Тікток. Тікток, що ми написали статтю, і нам було дуже приємно, якщо платформа громадянська відповіла на цей листа. Ми не дуже вірили, що так відбудеться, а так відбулося, так сталося. І останню зустріч виходить Дональд Дональдоський, говорить: я в такій газеті прочитав заклик від молодих людей, вони. Закликають сказати в контексті кліматичному, що ми помилялися, і ми говоримо: ми помилялися. Отже, і розповідь про те, як з кризисом треба захов себе поводити, і багато там було порушено тем. І це була тотальна наша помилка. Те, що було колись, і нарешті ми мушимо, мусимо щось змінити і, і, передусім, в нашій партії. І ми вкинули таку в таку фотографію, як це було, як ми були здивовані, для якої це нас, для нас було несподіванкою. Що наші дії були зауважені. І уявіть собі це не кінець. Ми коментували це в, в соцмережах на Твіттері, на Фнаті, на, на в Твіттері, на Інстаграмі. Ми розіслали все це до і для багатьох тих людей, які діють так, як ми в нашій країні. І Після цього наші активістки були у Туска тричі, вони задавали йому питання про предвибірну кампанію. Про його декларації, які він обіцянки свої І ми так діємо. Ми інколи пишемо поважні статті інколи ми вкидаємо меми. І дуже часто ми підсумовуємо такі справи і притягуємо до це інші особи. А в нас закінчується вже час нашої доповіді. Але швиденько я б хотіла розповісти про щось, до чого ми вас запрошуємо. Отже, ми ще притягуємо до відповідальності тих, хто відповідає за ці кризи. Це дуже часто компанії енергетичні, які добувають газ, нафту, щоб у нас була енергія, попри все, що це вже застаріле і не дуже корисне для нас усіх і для планети. Однією з таких компаній є Орленд, це найбільша енергетична компанія у східній Європі. Що ми зробили? Ми передусім поїхали у відень, це таке божевільне трошки. І там ми протестували на конференції, де домовлялися різні політики, різні компанії. Вони домовлялися на наступні газові контракти, і ми говорили про це на Твіттері, Який твіт з нашим сельфіс по відповісвісті разів його подивилися. Ми розповідали про те, що ми робимо. Ми надсилали фотографії у всі змі. І ми також в соцмережах наших активісток і активістів це робили. І Якщо ви увійдете на наш сайт, Всхуд, це наша назва крапка Орг", і ви там побачите Орлен Стоп», І можемо ми з вами зв'язуватися. Ми мож, ви можете від нас отримати цікаві повідомлення і. Ми регулярно відправляємо таку цікаву інформацію. Ми ділимося з ними нашим знанням, розповідаємо, що нам вдалося останнім часом, і також інформуємо про те, що відбувається. Ми хочемо зробити наш колега це відкрив. Це те, що в минулому році польські. Уряд і обайтек вже ним сказав, що не імпортують з Росії жодних жодних палив. А тут з'ясувалося, що Польща в лютому і березні є найбільшим імпортером, імпортером газу ЛПГ. Це той газ, який в автівках, і ми, ми це. Публікуємо, і політики цим зацікавилися. І несподівано велика драма і Ворона питає, чому він надалі експортує паливо. І ми пішли далі. Це не тільки політики, це взагалі люди, які мають вплив, люди, які працюють в компанії Ору. Тут наприклад, невеличка конференція відбулася. У Варшаві і одна з віце-директорок відповідала яка зелена фірма Orland, тому що вони інвестують 0,0000 000 своїх в своїх річ, в своїх грошей в рішення. І ми з нашим колегою активістом ми сказали ні, ми не погоджуємося, щоб про це про ці маленькі гроші. Говорити, коли ви заробля заробляєте величезні гроші, і на о, ламах одного з органів він давав свої пояснення. Ми де маскували орлен, може не до кінця, але трошечки, і ми не затримуємося. Ми йдемо далі. Ми аналізуємо. Ми намагаємося доходити з цими даними до е, інших людей, і ми хочемо сказати Дані Любай, так якщо ти хочеш говорити робити все, то ми з нашої організації декілька осіб з неї, принаймні, говорить ні і вони тоді повинні нам відповісти. Це про це саме говорила. Домініка, коли обайтек, а це голова органу про це його питають. Він повинен дати пояснення. Ми пишемо петиція, і якщо ви подивитесь на нашому сайті, то там всі ці петиції є, і ми відповідаємо на. Все, і ви можете бути частиною цієї зміни. Інколи варто дати один коментар або війти в якусь петицію, або розповсюдити, або я свої, для свого дідуся, бабусі тітоньки або іншим розповідати про це маленькі речі які ви робите вони можуть спричинитися до величезної зміни і фактично ви можете самі бути може не саме спільно ми можемо створити цю надію і такий трошки інший світ який є можливим і на під сам кінець групи родинів на Ватсапі, це дуже хороший, хороша ідея. Відправляйте все своїм батькам, і я вважаю, що у сім'ях сила. Ви можете приєднатися до них на нашому сайті. Більше інформації. Ви можете там зробити якусь рекламу. В схід то ми, і ви можете бути сходом з нами. Дякую вам дуже. І я ми сподіваємося, що.